Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чим тут займаєтесь?
Підживка весняна дерев. Весняна підживка дерев. Трошки то поокультурували. Ну і замовив особливе добриво від Артапродукт, ще є Артахімгруп. Це добриво є і для овочів, і для фруктів. Ну і для всього, для всього. Зараз карбамід під дерева потрошки можна дати. І друга підживка ото в мене є, то я ту і ту буду давати. Я дякую, що прислала мені та квіточка, ті добрива. І помаленьку обкопали легенько, ну, 50 сантиметрів до метра. Присипали, хай собі, поки сирість є, хай буде. Бо потім, як буде спека, коли вже буде посушлива така весна чи літочко, воно тоді не розчиниться. Треба, поки є волога, дати того міндобрива. То є все, там можна замовити, я в описі дам, як би сказати, інформацію, де маленькі фасовочки, гарно зафасовано, овочі, фрукти, ягоди, зернові, трави. Ну, можна підживляти. Йдемо далі до черешеньки. Треба то обкопати і посипати, і буде діло. Тут метр будемо брати. Бачу, воно трошки і прикопуємо. Глибше трошки треба, так. Давай, не я лише. Тримай. Одним словом, хто хоче, я лишу в описі. І буде діло.